Печінковий торт готую вже не вперше і навіть не посчитати скільки разів. Різні способи, різні рецепти пробувала, але цей мені найбільше сподобався. Я його приготувала, вже посмакувала і дуже-дуже рекомендую вам приготувати. Обов'язково зберігайте рецепт. Це неймовірно смачно, це просто космос. Печінку та цибулю перекручуємо на м'ясорубку. В миску до печінки додаємо яйця, молоко, сіль, перець, борошно та олію. Все дуже гарно перемішуємо, щоб не було комочків. Та залишаємо тісто на хвилин двадцять, нехай відпочине. А тим часом час не втрачаємо, обсмажуємо моркву з цибулею до готовності та залишимо нехай повністю захолоне. Сковорідку змащуємо олією, розігріваємо та підсмажуємо наші млинці. Млинці готові, краї я пообрізала кондитерським кульцом, щоб краще виглядали. Далі у миску висипаємо підсмажену цибулю з морквою, часник сюди, кріп, діжонська гірчиця, майонез, по бажанню плавлені сирки. І перебиваємо це все погружним блендером до однорідної маси. Ось такий соус у нас виходить. Збирати я буду ось Збирати я буду в кондитерське кольцо, на дно ложу трішки соусу. Викладаємо млинець, поки не закінчиться соус та млинці. Перемазали, зверху накриваємо харчовою плівкою або, так як я, кульком, ставимо на ніч, нехай пропитається в холодильнику.